А я знаю, що ви думаєте. А втім, може, і краще було б, якби невідомий лицар таки з'явився. Але, Льово, ви уявити не можете, в якому кепському становищі опинилися ми. Сучасні дівчата з цими лицарями. От раніше дівчина могла вільно мріяти, а зараз мріяти зробилося надзвичайно важко. А мрії, мрії – це ж половина нашого життя. І дівчина, чи взагалі молодість без мрії, це якось нудно. От. Зараз мріяти зробилося надзвичайно важко. Немає готових образів для мрії. От почати мріяти за народного комісара. Але ти чудово знаєш, що народний комісар – це людина ділова. Зрештою, фотографії його можна побачити, а промову почитати. Ні, про народного комісара ніяк не можна мріяти. Це вже, це вже пародія на мрію. Так жити не можна. Треба... Треба створювати собі ілюзії. Отже, хай живуть ілюзії.
Іноді почуваєш ту дурну потребу, даруй на слові, побачитися зі старими знайомими, а може ще й нових придбати. Це, зрештою, безглуздо, бо усі ми однаково нецікаві, обмежені в своєму особистому просторі, і усе наше життя базується на біологічних потребах, а потім на традиціях і на звичках. Ось є, наприклад, традиція ходити одне до одного в гості. Це все знеробство, друже, повір мені, це знеробство. Нема чого робити. От і сходяться люди докупи. Ну, поміркуємо добре. На кий чорт мені бути знайомим із німецьким хіміком Абдергальденом, видатним працівником на полі біологічної хімії? На кий чорт мені бути знайомим з його дружиною, твариною, там, коханкою, будівлею, я не знаю. Просто на кий чорт, якщо мені достатньо просто поцікавитись і почитати його працю. Тож давайте, ну, ми ж можемо всю цю, цю от людську енергію, яка марно тратиться в особистих стосунках, і направити її в розумову працю.
Заходьте. А, це ви.
А чому ви думаєте, що це мусить бути саме я?
А власне, я зовсім не думала, що це мусите бути саме ви. Для мене це цілковита несподіванка.
Ну, так. Цілковита несподіванка. Е, справа в тім, що я, я загубив у вас тут свій цигарник.
А,
<laughs> Непрощена неуважність. Е, чи дозволите мені війти? Пошукати його?
прошу, тільки я ще не прибрала в хаті.
Ой, та нічого, я, я не нароблю вам безладу.
Та в мене і так його досить.
Ну, безлад в обстанові є ознакою психічної неусталеності. Між цими двома величинами є фізична залежність. Ось, до речі, ваш гребінець.
Дякую, це я, напевно, поспішала на посаду. Ні, давайте я краще сама пошукаю.
Дякую. О, я вже знайшов його. Зараз. Ой. Він, напевно, вчора ухилився від прямого шляху до моєї кишені. Уявляєте собі, це просто якась несподіванка. Чуєте? А... Це негідник, боже. Дякую вам, дякую.
Прошу, я дуже рада.
А, а з чого, власне?
З того, що цигарник знайшовся, ви, ви могли загубити його десь е, на вулиці.
Ну, так. Я загубити його міг і на вулиці також.
Може, ви роздягнетеся?
А, ні-ні-ні, я роздягатися не буду, бо дуже поспішаю. Але якщо дозволите, я викурю вас так, одну.
Так, прошу.
Дякую. Ну, щоб ви знали, як це негідник мені зіпсував у цілий день.
А день був чудовий.
Можливо. Але я витратив добрих півгодини зранку, щоб знайти цього негідника. Його знайти. Мені довелося купувати незграбну пачку, упаковку цигарок, яка мені заважала в кишені цілий день.
Ну, але це дрібниці. Ні?
Так, це дрібниця. Для тих, хто живе дрібницями. А якщо людина у своїй праці, задля успіху своєї праці силкується усунути усі дрібниці випадковості, то ця величина набуває повного психологічного акту, що розпорошує всю нашу увагу. Читаєте?
Так.
А, дозволите поцікавитись змістом вашої лектури? Сосюра. Ну, чесно, я з цим автором невідомий. А, це вірші. Ну і про що ж пише цей поет із, із таким советським прізвищем?
Про кохання і революцію.
Ну, хоч він і поет, проте мусить бути все, все-таки подумати перед тим, як писати. Що спільного між революцією, найвищим органом суспільної енергії, якому індивід мусить підпорядковуватись, і коханням, життям вузько індивідуальним, ворожим будь-якому громадському контролеві? Я, звісно, міг би його зрозуміти, якби він писав або про кохання, або про революцію. Але ці дві величини мені ніяк в голові не вкладаються. А, ну і про що ж пише цей поет?
Про кохання і революцію. І, на мою думку, цікаво.
Про кохання.
Про революцію так само.
Я не здивуюся, якщо кохання вас цікавить більше за революцію. Він почав думати про дівчину! Почав думати про дівчину! З духом жадібно, ніби спраглий воду п'є, захлинаючись великими безоглядними ковтками. І відчув. Він відчув, що вона дивовижна, вона прекрасна. Чому вона? Чому саме вона? Адже вона це звичайна дівчина, яких сотні здибаєш на вулиці. Їх сотні гуляють і живуть вони своїм повноцінним сірим життям, просто живуть своїм життям і нічого вони не роблять. І ось вона, вона, звичайна, пересічна на вроду, пересічна на розум, звичайна дівчина, якось захоплює вас, і вас просто це якесь божевілля.
Я хотілося сплющити очі, але в двері постукано. Якось тихо і непевно. І раптом схотілося бачити його. Того, що вчора приніс їй радісне засинання, а сьогодні знижка набігав на думку в безособових зворотах, в прикметниках, що вона до нього прикладала. Це неможливо, подумала вона, а втім сказала: заходьте!
Справді, я... я можу зайти?
Так, роздягайтесь, будь ласка.
Я мушу попередити, що я прийшов без належної причини.
Тобто ви нічого в мене не забули?
Забув.
Що саме?
Я... Я прийшов. Щось хотів сказати. Бачити вас мусив. Знаєте, я закінчив свою серію спроб. Треба викласти наслідки її у поважній статті. Бо час переходить до другої серії, час не терпить, час летить. Дійсно, кожна хвилина дуже важлива, а, а зараз, зараз у мене за кордону планують піти мої реактиви, і скоро вони надійдуть до мене. А, але ж працювати треба, треба працювати. От я, я, я зараз прийшов, я прийшов, я тут, але мені треба працювати, мені треба розробити якийсь план, щоб почати роботу. І просто, але щось, щось мені, щось якась цяточка вогню, цяточка вогню мені запалилась, і мені щось...
І що таке кохання?
Це якесь божевілля.
Світле божевілля.
E égale M C deux, E égale M C deux, égale M C deux, E égale M C deux, égale E égale M M E égale M C deux, égale M C deux égale M C deux, trois moins un sous le M égale M E égale M C deux, égale les larmes ou la pluie fait chavirer les nuages. Et si le soleil descend du ciel lundi dans une heure.
Світ поломаний, Юрчик.
Знаєш, відтоді, як я тебе полюбив, ти мені заподіяла дуже багато всього. А ще більше я сам зрозумів. Навіть якщо б колись нам довелось розлучитись.
Мовчи, це неможливо.
Та ні, я ж просто висуваю припущення. Адже тоді я прийшов би новий. Я зберіг би всі ті зміни, які б ти мені заподіяла.
Подивись мені у очі. Я хочу глибоко дивитися тобі у очі. Я люблю твої очі. А, я не хочу ні про що думати, я хочу думати про тебе. Ось ти тут, а я думаю про тебе, і тебе ніби двоє, і одного я ось про, про одного думаю, а іншого я ось тут почуваю. І це, це кумедно, так? А як я чекала тебе. Я ще не знала, що ти прийдеш, а ти прийшов.
Але ця загадка розв'язується дуже просто. Дивись, на провесні чуття в тварин загострюються. Ти відчувала не мене, ти відчувала весну.
Ти все хочеш пояснювати. Не треба нічого пояснювати. Не будь розумний зо мною.
Але ж це важко. Я спробую.
Ми нічого не додаємо до нього, але ми руйнуємо цей чар. І ми надто багато думаємо і надто мало живемо. Життя пролітає повз нас, а ми живемо якимось таким стерилізованим варіантом. Не думай зо мною.
Марточко, вчи мене цієї мудрості.
E égale M C deux E égale M C égale M C deux E
Але ми втім.
А?
égale.
А? Не кажеш?
Trois plus.